Фармадол таблетки від головного болю.
У дві тисячі двадцять третьому році на Росії створили новий підручник з історії для одинадцятих класів. Здавалося б, навіщо нам про це знати? Однак тисячі примусово депортованих українських дітей, а також тих, хто залишився на тимчасово окупованих територіях, вимушені будуть навчатись саме за цим підручником. Чим же він небезпечний? Як Росія вигадує та спотворює історію, розкажу на сьогоднішньому уроці. Головну ідею підручника ми бачимо вже на самому початку. І суть її у наступному. Була колись велика країна з великими досягненнями. Образ цих досягнень – це Юрій Гагарін. А далі продовжує російський диктатор Путін. Країна розпалась, і це стало катастрофою. Саме так учням формують почуття реваншизму та бажання, аби Росія повернула контроль над всіма територіями колишнього Радянського Союзу, у тому числі і силою. Ще одна ідея підручника – це формування почуття ресентименту, тобто ворожості до тих країн, які Кремль звинувачує у всіх своїх невдачах. Звісно ж, це держави Заходу на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Поглянемо на прикладі придушення Празької весни у Чехословаччині в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Нагадаю, після завершення Другої світової війни ця країна потрапила під вплив Кремля. Згодом на території Чехословаччини почались демократичні зміни, і Радянський Союз увів війська для того, аби припинити будь-які реформи. Як про це розповідають автори підручника? На їхню думку, бажання чехів та словаків жити у вільній та демократичній країні – це все дії спецслужб, а не просто бажання людей звільнитись з-під контролю Радянського Союзу. Найстрашнішим у всій цій інформації є те, що підручник фактично формує у учнів думку, ніби Росія має право нападати на інші країни, якщо відчуває у них загрозу з боку Заходу. Тепер пригадаємо, як пояснював російський диктатор напад на територію України. Звісно ж, загрозою з боку Заходу. Про Україну у підручнику теж не забули. Зокрема, розповіли про свій погляд на дії учасників повстанської армії та послідовників Степана Бандери. Там їх називають союзниками нацистів. Про те, що Степан Бандера і сам був в'язнем німецького концтабору, а УПА створена лише у сорок другому році, чомусь не згадали.
На Нюрнберзькому процесі ні дії ОУН, ні дії УПА не кваліфікували як союзницькі по відношенню до Німеччини. До речі, зверніть увагу, що в підручнику вказано, ніби УПА – це організація заборонена в Росії. Однак нюанс у тому, що УПА вже не існує більше як півстоліття. Якщо страх росіян перед Степаном Бандерою відомий давно, то наступна теза – це вже щось новеньке. Так звані російські історики кажуть про те, що референдум першого грудня дев'яносто першого року, на якому абсолютна більшість українців підтримали незалежність, нібито є незаконним. Я уважно переглянув Конституцію ес ер ес ер від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і знайшов відповідну статтю. Там вказано: за кожною союзною республікою зберігається право вільного виходу з ес ер ес ер. Та сама стаття продубльована і в Конституції Радянської України. Останній параграф у цьому підручнику є найогиднішим та наймерзеннішим. На нього виділили аж тридцять сторінок, і він є втричі більшим, ніж інші параграфи. Там і про Україну, яку придумав австрійський генштаб, про хунту, що прийшла до влади після втечі Януковича, про бомбілі Донбас. Звісно, там і про те, що Росія воює проти НАТО та неонацистів та не воює проти жінок та дітей. Саме цей параграф дозволяє зробити важливий висновок. Вочевидь, Росія готує нові покоління для подальших агресивних дій.